Чи знаєте ви, хто такий удав? Удав – це неотруйна змія, яка живе в тропічних лісах. Пропоную намалювати ось такого райдужного удава, шкіра якого блищить різними кольорами. Для роботи необхідно підготувати матеріали: білий аркуш паперу, пензлики різної ширини, вода, фарби, темна та світло-зелена, жовтий, помаранчевий та чорна фарба. Спочатку намалюємо травичку. Тоненьким пензликом хвилясті лінії знизу вверх. Може бути темно-зелена травичка або світло-зелена. Тіло удава малюємо широким пензлем помаранчевою фарбою. Воно схоже на хвилясту лінію. Тоненьким пензликом намалюйте очі чорною фарбою та язичок. Тоненьким пензликом та чорною фарбою намалюйте смуги на тілі удава. Наш удав райдужний, тому домалюйте смуги жовтого та зеленого кольорів. Райдужний удав готовий. Бажаю успіхів!